Подивіться, як мати плаче. Давайте ми трошки поспіваємо та її розвеселимо.
Ну, розвеселимо, не розвеселимо, але в нас пісня є до матері.
Давайте, Давайте, давайте.
давайте заспіваємо. Хто ж то гуде під калиною?
Хто ж то гуде під калиною, плаче мати за дитиною. Годуй, дочку, на поляночку, годуй, дочко, як паняночку, людям буде та й за наймич.
Годуй, дитя, та й не рік, не два.
Годуй, дитя, та й не рік, не два, людям поміч, а мені нема.
Людям буде сорочки
прати, людям буде сорочки прати, а я буду наймичку наймати. Людям буде та й невісточка, людям буде та й невісточка, мені прийде тільки звісточка.
Ну, а тоді ще ж брат, дівчата, сестричку розплітав, нам треба заспівати ще ж і цю.
Ага, а як же, і братові давайте, а як же?
Давайте заспіваємо.
До виплітки заспіваємо.
А брат сестрицю
розплітав, де ж він виплітки подівав, поніс на базар, не продав, поніс на Дунай, не пливуть меншій сестриці припадуть.
Ну, а тоді вже боярин з дружкою, там уже вони чудили щось там цього. Ну, давайте заспіваємо до дружки, дівчата.
Давайте.
Давайте, да.
Не вставай, дружечко,
не вставай, поки тебе боярин не Золотого рублика не покладе.
Було б тобі не боярувати,
було б тобі не боярувати, було б тобі ціпа брати, та й ти молотити, гроші заробити, гроші заробити, кожух викупити.
Ну, тоді дружка вже з боярином ходили, виходили на двір і пританцьовували кожуха.
А потім взяли та й викинули на хату.
О, то давайте тепер заспіваємо ще
пісню. Давайте, хай вони потанцюють, а ми поспіваємо. Давайте, давайте.
Соловей щебече, зозуля кує,
а дівчина плаче, мати віддає. Ой, не плач, дівчино, каже батько їй, відгуляй весілля старості твоїй. Ой, грайте, музики, грайте, грайте, ви свою дитину звеселяйте. Ой, грайте, музики, грайте, грайте, і щастя, і долю побажайте. Соловей щебече, зозуля кує, а дівчина плаче, мати віддає. Ой, не плач, дівчино, каже Леся їй, відгуляй весілля молоді твоїй. Ой, грайте, музики, грайте, грайте, ви свою сестричку звеселяйте. Ой, грайте, музики, грайте, грайте, і щастя, і долю побажайте. Соловей щебече, зозуля кує, а дівчина плаче, мати віддає. Ой, не плач, дівчино, каже людині, відгуляй весілля молоді твоїй. Ой, грайте, музики, грайте, грайте, ви свою дитину звеселяйте. Ой, грайте, музики, грайте, грайте, І щастя, і долю побажайте.
Ну, а тоді вже після цього, як вони потанцювали, випроважають їх до церкви на вінчання. І співаємо дальше. Благослови, Боже,
благослови, Боже, і отець, і мати своєму дитяті на вінець ставать. Одному своєму, другому суждено.